Чим я можу тобі допомогти?
Ти бачиш, ти бачиш краще, чим можеш допомогти. Я не знаю.
Ти не хочеш, щоб я тобі допомагав.
Я хочу.
Не хочеш, не вірю тобі. Ну, в тебе програма самознищення, ну, не хочеш.
Хочу. Я не знаю як. Скажи, як я зроблю я.
Я не бачу від тебе бажання жити. Я не бачу від тебе бажання жити. Почуй мене.
Хочу жити.
Не вірю тобі.
Дуже.
Ну немає життя, ну не вірю я тобі. Я не бачу від тебе бажання жити. Те, в тебе програма самознищення йде.
Хочу жити.
Коли ти собі заборона... За... Фу, ух ти важка ж, слухай. Не бачу я від тебе бажання жити. Програма самознищення йде. Коли ти собі заборонили жити?
Ну, звідки
Коли ти собі жити заборонила?
я не жила.
Чому мама ненавидить тебе? Чому ненависті скільки? Що з, діть, що з дітьми?
Не знаю.
Що з дітьми твоїми?
З дітьми діти пішли до, до бабусі, і тато їх забрав, і старша зараз робить, що хоче, наколки до наколків, а менше живе з ним. Все, закрили мене.
Да, з мамою спілкування яке?
Я не знаю. З мамою. З мамою спілкування. З моєю мамою яке спілкування.
Ну, не з моєю ж.
Що вона позвонила, покляла, поназивала, сказала, що я страшна, жирна і нікому не потрібна.
Угу.
Отаке у нас спілкування.
Да. Що, з чоловіком твоїм спала?
Ну, так.
Ти це знаєш?
Знаю, я бачила два рази.
Навіть застала маму зі своїм чоловіком.
Тут у Італії.
Угу. Чим я тобі можу допомогти?
Я не знаю, Руслан, я хочу жити.
Не вірю тобі.
Я хочу жити. Я тобі щиро кажу, хочу жити. Я просто додому, додому дочка сказала, квартира наша, квартира моя, ну, не наша, її. Я не маю ні хати, ні дому, ні хрена. Просто лише я.
Да в тебе не одна ненависть іде. Мене таке враження, що тебе діти, чоловік, мама всі ненавидять. За що? За що?
Не знаю. От як я розібратися, за що?
Угу.
Не знаю. Чоловіка я залишила. Я залишила після того. Я залишила. Я не могла жити. Мені противно було. Він не лише з мамою гуляв, він тут з бабами старими гуляв. А потім він сказав, що я хотів тобі больно зробити, забрав дітей до себе. Менша сказала, я тобі колись маму.
Та я через себе відчуваю твоє прохання, навіть щоб я боляче тебе, тобі робив. Відпочуй мене. Програма самознищення йде. Чому жити не хочеш?
Чому не хочеш жити? Що там онкологія? Онкологія? Що там з онкологією?
Онкологія все добре, зробила операцію, нічого.
Ну, була онкологія, да?
Ні.
Угу. От я, я зараз це ти.
Болить усе.
Я це ти. Я це ти. Зі мною? Я це ти. Давай, от я тебе обнімаю. Що в тілові, що відчуваєш?
Спокій.
Да, обніми зараз себе. Сама себе обніми. Обнімай, обнімай. Пошли зараз на, нахрін, нахрін, пошли всі, одна хвилинку, уявляй.
Я вночі.
Всі пішли нахрін. Мами, діти, чоловік, от всі, ну, блін, ну ти ж бачиш те тіло, ти мені даєш знаки всі, ну тілом навіть своїм. Посміхаєшся, улибка душі, тільки що в соплях, сльозах сиділа. Нахрін пошли всіх. Можна, можна, пошли нахрін всіх. Як почуваєш себе?
Пішли нафіг.
Як почуваєш себе?
Добре, сміятись хочу.
Да, да. Все відбулось, послала всіх нахрін, нарешті, да. Зараз я підсилю поле твоє. Мені потрібно знайти першопричини, де ти заборонила собі жити.
Да.
Що мені не цікаво з тобою сидіти довго в терапії. Ти що, сімимісячна?
Да.
Для чого ти вибрала маму таку? Для чого?
Я не знаю.
Досвід душі в чому? Подивись на неї як на урок свій. Для чого ти вибрала маму таку?
Мені її жалко як людину. Це, що я відчуваю зараз.
Мені твоя жалість до одного місця. Викинули зараз жалість. Для чого брала маму таку? Ти від неї любов взагалі в житті відчувала хоч раз?
Ніколи.
Для чого брала маму свою? Душа, для чого?
Я не знаю.
Для чого? Який урок? Який урок?
Я не можу відповісти тобі це питання зараз, бо не знаю, що відповісти.
Я не бачу в життя тобі, пробач, ну, не бачу. А ти це ти, тобі один місяць, два дні ти в утробі мами своєї. Один місяць і два дні в утробі мами своєї. Да, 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 да. Тобі жити хочеться там? Що мама напилась там?
Просто по...
Що мама, в тебе йде просто, ну, ну отруй, ну знищення йде, ну вибач, ну.
Ти жити хочеш?
Ні. Не хочу.
Помирай. Помирай там, сонце. Ну, там діла не буде. Помирай. Давай, помирай. Помирай. Давай, помирай. Помри, я тобі сказав. Помирай. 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 На рахунок три ти помреш. На рахунок три ти помреш. Один, два, три. Тебе немає. Як почуваєш себе?
Облегше.
А жити хочеш зараз?
Хочу.
Зараз будемо народжуватись. Ох ти, сонечко, сонечко ти моє, сонечко. Та, достатньо було померти, щоб народитись, так? Давай, давай, уявляй сонечко в своєму сердечному центрі, давай, згадуй любов до Бога. Згадуй, згадуй. Все відбулося, уже все відбулося, все добре, давай. Відчувай любов до Бога. Відчувай. Відчувай любов до Бога. Відчувай. Давай. Луч світла від тебе прямо в небо, прямо в всесвіт. Да. Ти немов передачу передаєш цей луч світла. Відчувай любов до себе.
Я бачу.
Да, я, я знаю, я знаю, сонце, все добре, все добре, це не глюки, все добре, ти жива. Давай, любов до себе, любов до себе, відчувай. Давай, відчувай, як луч світла прямо на тебе йде. Давай, відчувай. Відчувай, як твоє сонечко починає пульсувати, пульсувати, да, да. Стає все більше і більше, воно збільшується, заповнює весь простір в утробі мами. В утробі мами це світло заповнює весь простір. Спостерігай, щоб ти була в утробі мами, а навколо тебе прозора водичка. Якщо бачиш якісь потемнення, якусь там чорну, сіру енергію, все очищається, все розтворяється, в тебе прозора, така голуба прозора водичка. Да. Як тобі там?
Спокійно.
Да. Зараз до тебе підлітає твій ангел-охоронець і шепче тобі. Ти потрібна. Ти потрібна. Ти потрібна. Да, ти потрібна. Живи. Живи. Ти потрібна. Що відчуваєш зараз?
Всі рідки по тілі.
Давай, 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 давай.
Мурашки.
Давай. Давай, зберігай цей стан. Дозволиш, я тебе супровожу там? Дозволиш?
Давай, там з'являюсь я, беру тебе за ручку прям, да, і з тобою.
Да.
Будемо з тобою народжуватись, добре? Тримай за ручку, нічого не, не бійся, да.
Добре.
Ти це ти тобі два місяці в утробі мами своєї, зберігай це світло. П'ять місяців в утробі мами своєї, шість місяців в утробі мами своєї. Да, і зараз тебе попереджую, попереджую. Да, ти прийдеш в цей світ раніше, раніше. Через місяць, да. От зараз сім місяців, да. Ми зараз народжуємося. Разом, разом. Да. Є. Ти це ти тобі один день, тебе тільки народили. Да. Будеш вчитися любити себе. Ти змогла, ти жива. Будеш любити себе. Приймеш рішення жити.
Буду.
Рішення жити приймеш?
Прийму.
Давай, я проявляю свою волю, бо моя воля є закон.
Вже прийняла. Прийму.
Я приймаю рішення жити. Давай, зберігай цей стан, ти це ти тобі один рік.
Ой.
Да. десять років. двадцять, тридцять, сорок. Тут і зараз. Да, я тебе відпускаю. Живи. Як почуваєш себе?
<laughs> Класно. Ти як то сонечко, знаєш, як бачиш, як сонце між хмарами.
Так, виявляється, виявляється, да, можна бути щасливою, можна жити. І радіти від сонечка, від квіточки тої. Да? Вид неймовірний.
Ти знаєш, я зустріла.
Це не то, що я тут сижу на, на, на ракети спостерігаю. О, море, дай подивлюсь на море, дай хоч на море подивлюсь. Яка краса, яка краса.
Я дякую Богу, що я тебе зустріла, знаєш, що то і тобі, тобі сила вселенна, ти знаєш, що в очах, що в розмові.
Не створюй, не створюй, не створюй з мене кумира. Бог є твоє все.
Ну,
Почула мене?
я тобі кажу, що дякую Богу, що зустріла тебе.
Все, добре, сонечко. Давай, дякую тобі.
Через, через сорок днів.
Да, через сорок днів напишеш. Обіймаю тебе. Те все вийде. Цілую на зв'язочку.